Толока на старовинному цвинтарі. В Одесі бійці сто двадцять другої бригади тероборони впорядкували могили лицарів козацької доби на Сотниківському кладовищі. Кажуть, перші поховання тут давніші за офіційну дату народження Одеси, і це спростовує російський міф про заснування міста начебто імператрицею Катериною. Як армія не лише захищає, а й допомагає викорінювати ворожі наративи з української історії, кореспондент Т С Н Сергій Осадчук розкаже.
І повсякчас, і во віки віків. Амінь. Отче наш, іже єси на небесах,
Перед великою справою спочатку молитва. Сотниківське кладовище поросло велетенським бур'яном, який приховує могили нащадків. Тож воїни тимчасово відкладають кулемети й озброюються мотокосами.
Війна йде, люди наші віддають найцінніше, що в них є, своє здоров'я і життя, а потім хтось повертається в наші міста, а тут хтось каже про якусь Росію, чи чекає її. Символічно, по-перше, що Одеса – це Україна, і ми тут приводимо в порядок це козацьке кладовище і символічно показуємо, прибираємо бур'ян, і оцей бур'ян російської пропаганди ми теж прибираємо.
Хотіли самотужки прибрати могили предків, кажуть місцеві жителі, однак сили забракло.
Ми вже зібрали кошти, собирались знайти косаря, який буде косити. Але коли вони сюди приходили, вони бачать, що трава вище чоловічого росту, і кажуть, що ні, ми відмовляємось.
А військові бур'янів не злякалися, попросили лише купити косу.
Так сталося, що якраз сьогодні вони цю косу купили, а в нас були гроші, і ми їх відразу й передали. Ну, знайшли друг друга, дуже влучно тут проїхали.
Поки робота кипить, місцевий історик розповідає, тут дві сотні могил. Вічний спокій на цвинтарі знайшли козаки, які після руйнування Катериною Запорозької Січі подалися у біга та осіли в цих краях. Під землею рубали камінь та будували Одесу. З черепашника зроблені і хрести на їхніх могилах.
Це кладовище руйнує російський міф про так зване заснування Одеси тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, бо найстаріший хрест, кажу, тут старіше, ніж офіційна дата заснування Одеси. А також воно свідчить про колосальний внесок українського козацтва в осво-, від, в, е, ну, як відвоювання, від визволення, бо ці люди проливали тут кров свою за українську землю.
Історики та громадськість неодноразово наполягали, аби старовинний цвинтар отримав охоронний договір як об'єкт культурної спадщини місцевого значення. Нещодавно навіть прокуратура через суд домоглася, аби міська влада впорядкувала це місце. Однак грошей у бюджеті на це не знайшлося.
Мені дуже шкода, що депутатський корпус підтримував фінансування охорони Катерини, яку треба було не охороняти і навіть не ставити. І це більше двох мільйонів людських грошей на цю охорону пішло. А ми могли б розробити наукову проєктну документацію по реставрації цього місця. Ми могли б зробити це туристичною локацією на мапі Одеси.
Але тепер до справи долучилися військові, обіцяють прибрати і звести тут козацьку церкву. А ще зробити все, аби нащадки славетних козаків пам'ятали, що завдяки їм і збудоване місто біля моря. Сергій Осадчук, Сергій Гланюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.